Напівмаска Стандарт. Фільтруючі напівмаски Стандарт – це ергономічна конструкція у вигляді фільтруючої лицьової частини з нетканого матеріалу Елефлен. М'який гіпоалергенний матеріал Елефлен не подразнює шкіру та забезпечує м'яке і комфортне прилягання. Велика площа фільтруючої поверхні 240 квадратних сантиметрів забезпечує легке дихання та тривале використання у важких умовах. Площа фільтруючої поверхні напівмаски Стандарт на 40% більша, ніж у звичайних респіраторів. Збільшення площі фільтрації сприяє зниженню швидкості потоку повітря, який проходить через фільтруючий шар. Завдяки цьому напівмаска має низький опір диханню і високі захисні властивості. Також завдяки великій площі та структурі фільтруючого матеріалу Елефлен забезпечується висока пиломісткість. Запатентована ергономічна пластмасова розпірка зберігає форму напівмаски у процесі експлуатації. На відміну від аналогів, форма розпірки дозволяє використовувати максимально можливу фільтруючу поверхню при дуже низькому опорі вдиху. Странгулятор забезпечує щільне прилягання напівмаски до носової частини обличчя, виключає підсос неочищеного повітря. Основною перевагою обтюраційного шару напівмаски є присутність в ньому електростатично зарядженого фільтр-матеріалу, завдяки якому створюється ефективний додатковий бар'єр для вловлювання найдрібніших шкідливих часток. Наявність еластичної резинки забезпечує щільне прилягання напівмаски до обличчя при мімічних рухах, а також універсальність розміру. Повторюючи мімічні рухи обличчя, напівмаска дозволяє зберігати достатній простір і не торкається обличчя. Клапан видиху розташований у центрі напівмаски. Це дозволяє забезпечити ефективний повітрообмін у підмасковому просторі, видаляючи з-під напівмаски гаряче і вологе повітря, яке видихається, внаслідок чого знижується кількість конденсату і температура. М'яка носова пластина стійка до численних згинань, не тисне на перенісся при тривалій експлуатації. Напівмаска має універсальний розмір, підходить для будь-якого типу і розміру обличчя. Головний гарнітур, що регулюється, забезпечує утримання напівмаски на голові, не тисне при тривалій експлуатації. Фільтруюча напівмаска Стандарт має мінімальне обмеження поля зору не більше 12%. Стійка до загоряння.